Діти, вітаю вас! Сьогодні до мене у гості завітало козеня. Яке козеня? Маленьке. Якого кольору шерсть? Білого. Що у нього на голові є? Ріжки. А які вони? Маленькі та гладенькі. Пропоную познайомитися з його сім'єю та розглянути картинку. Коза з козенятами.
Що зображено на картинці? Коза з козенятами пасуться на лужку. Це сім'я козеняти, його мама коза та братик. В якій казці теж є такі тваринки? У казці вовк і семеро козенят та в казці коза дереза. Вірно. Пропоную послухати вірш Андрія Малишка «Кізка». Бігла кізка по мосту, збила куряву густу. Тут листочок, там листочок. Схопить, схопить і наскач. Он яка рогата, бач, он яка, бач.
Ось така рогата кізонька. Сьогодні пропоную намалювати килимок для кізоньки. Але спершу зробимо пальчикову вправу. Розімнемо пальчики. Приготували наші пальчики, згинаємо кулачок. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці, давайте на іншій ручці зробимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Один, два, три, чотири, п'ять. Всі в будиночку сидять. Молодці, переходимо до роботи.
Дітки, будемо малювати килимок для кізоньки. А малювати ми будемо не звичайним способом, а за допомогою квіточки та листочка. Будемо робити відтиски. Для цього нам знадобиться аркуш а чотири, фарби зелена та жовта, пензлик, водичка та серветка для охайності. Почнемо малювати. Беремо листочок, пензлик, набираємо водичку, зайву забираємо, набираємо зелену фарбу, багатенько її набираємо, щоб добре зафарбувати листочок. Та зафарбовуємо листочок.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry cherry or lime. If you had a choice, I'd be your pick.
Розмалювали наш листочок, нанесли на нього фарбу. А тепер будемо робити відтиск. Відтиски листочків будемо робити по кутках. Скільки в нас куточків? Один, два, три, чотири. Будемо робити тут відтиски листочків та один відтиск посередині. Спочатку зробимо по кутках. Перевертаємо листочок, кладемо на куточок його. Ось так. Та притискаємо. Пальчиками ми притискаємо листочок до аркуша. Так, і прибираємо. Ось. Один відтиск у нас вийшов. Тепер ще наносимо фарбу на листочок.
He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great.
Нанесли. Робимо відтиск в іншому куточку. Ось тут. Притискаємо. І ще один листочок у нас вийшов. Та робимо відтиск посередині листочка.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
Ось так. Зробили листочки. Тепер будемо малювати квіточки. Миємо пензлик. Гарно миємо.
Витираємо.
Tell you why his kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rockin',
Набираємо водичку, беремо квіточку, будемо замальовувати її пелюстки жовтою фарбою. Гарненько так наносимо фарбу на пелюстки нашої квіточки.
Sweeter than candy on a stick, huckleberry chimney or lime. If you had a choice, I'd be your pick. But lollipop is mine.
І серединку квіточки теж замальовуємо. Замалювали. Тепер робимо відтиск. Відтиск будемо робити зліва між нашими листочками. Ось так. Кладемо квіточку і прижимаємо кожну пелюстку до паперу. Ось так. Прибираємо. Ось одна квіточка в нас вийшла. Ще наносимо фарбу на пелюстки.
From the sky. He loves to kiss me till I can't see straight. Gee, my lollipop is great. I call him
Робимо вгорі відтиск між листочками. Ось так гарненько притискаємо. Ось так. І забираємо. Ось іще одна квіточка. Тепер з правого боку робимо, притискаємо. Зробили. Та внизу. Ось ми з вами й намалювали килимок.
Дітки, погляньте, який килимок для кізоньки в мене вийшов. Їй він дуже сподобався, і вона дякує за такий чудовий килимок. Пропоную вам, діти, намалювати.